Ранок двадцять дев'ятого листопада у Луцькій міській раді розпочався із мітингу громадських активістів. Люди вимагають у міської влади більше виділяти грошей на потреби З С У, а не на бруківку та дороги. Аби влада міста на чолі із керманичем Ігорем Поліщуком більше дослухалася до голосу громади. Активісти вимагали у влади підтримати проект рішення, який передбачає п'ятсот плюс мільйонів на З С У, зокрема із коштів, які зараз просто лежать на рахунках міськради.
Прошу вас не витрачати гроші на інші потреби в кінці року. Ми будемо сьогодні бачити багато в проєктах і вже бачимо, що там є багато таких видатків, за які ми, ну, дуже переживаємо, так би вам сказати. І я би вас дуже просив зберегти ті гроші в нашому гаманці, кізні, казні, не знаю, рахунку, як це назвати, щоб ми могли ще додатково більше грошей спрямувати на наступний рік, тому що він буде, ну, він буде дуже-дуже важкий.
Зокрема, на цій сесії голосували бюджет Луцької громади на дві тисячі двадцять четвертий рік і, відповідно, затверджувалися основні видатки. Військові, серед яких жителі як Луцька, так і Волині, вирішили подати і свої зміни до проекту рішення, а саме передбачити на З С У у наступному році з міського бюджету не п'ятсот мільйонів, а півтора мільярди гривень. Адже нині влада лише годує обіцянками військових виділяти більше грошей військовим, але помітно, що владці забуваються, в Україні триває війна, а ворог є достатньо сильним.
Оце ми з хлопцями нарешті вирішили прийти сюди, в цей зал, щоб трошки нагадати кожному з вас, що війна нікуди не ділася, війна триває. Багато хто з цих хлопців вже ніколи не вернеться в стрій, але вони надзвичайно хочуть. Але, можливо, якби ви раніше трошки за це подумали, оперативніше думали, швидше діяли, то вже вони були б в строю. Як так сталося, що П Д Ф О сотої бригади уже не в Луцькій територіальній? Хтось з вас задавав собі це питання? Я поясню дуже просто. Не може такого бути, що в воюючій країні приїжджає комбриг сотої бригади, приїжджає комбат і не приходить міський голова. Даруйте, це стидно. У міської ради давним-давно вже мав бути склад з тепловізорами, з мавіками, з дронами F P V, з усім, що потрібно. Його до цього часу немає. Тендер не відбувся, другий оголосили, третій. Ми не можемо, стоячи під Бахмутом, даючи потребу в квітні місяці, отримати його в серпні. Не можемо! Вони треба вже. Не бруківка нам вже треба, не асфальт. Чомусь вистачає вам мудрості відмінити один тендер по дорозі і на наступний день оголосити інший.
Окрім збільшення витрат на армію, військові вимагали передбачити більше коштів на облаштування ветеранського хабу у Луцьку не двадцять мільйонів, як пропонував мер Поліщук, а п'ятдесят.
Ситуація у залі була напружена, особливо для керманича міста Ігоря Поліщука. Адже, за словами активістів, мер не звик до конструктивної критики, тому від злості навіть зірвався та накричав на працівників міськради.
Ставлю на голосування зміну. Секретар, ставте зміну на голосування. Ви спите там в будці чи що?
У результаті міська рада підтримала лише другий та третій пункт військових, а щодо збільшення грошей на З С У провалили. Тому поки йдеться лише про п'ятсот плюс мільйонів гривень, при можливості витрачати набагато більше. До слова, депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточій зазначила, що варто створити орган, який би контролював витрати коштів на допомогу З С У.
Виділяємо там триста п'ятдесят мільйонів, якісь різні суми, а Лілія Анатоліївна зараз говорить про те, що ми витратили фактично більше ста мільйонів, це вже різниця в тому, що за рік часу ми змо-, не мо-, не змогли освоїти ці кошти. І це є велика проблема в міській раді в тому, що немає відповідного відділу, немає відповідних спеціалістів, до яких можна було дзвонити і контролювати ці речі. Е, на сьогоднішній день знову ж, скажіть, як ми маємо контролювати ці видатки?
Військові, які прийшли на сесію зі своїми вимогами, кажуть, усе побачили, почули та запам'ятали.
Прошу пункт перший замість п'ятсот мільйонів замінити сімсот дев'яносто дев'ять мільйонів і залишки вільні, які будуть у двадцять четвертому році. Прошу поставити на голосування.
Ставлю на голосування. За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Ставлю на голосування. Ставлю на голосування в цілому.
Вже проголосовано це рішення?
Так.
Подякувати вам і сказати особливо мужикам, найбільше нам не вистачає піхоти. От кого сьогодні дрогнула рука, нажати за півтора чи за сімсот, записуйтесь в піхоту. Тоді, можливо, більше сміливості добавиться, тиснути правильну кнопку.
Все зрозуміло, і ви ж добре знаєте і бачите, як проходять їхні питання, які стосуються е, тих великих босів. Е, в принципі, все зрозуміло. Питання тут не стоїть. Основне е, в цих коштах, в цих дронах. Е, вони думають, що надання дрона спасе ситуацію. Питання, те, що говорив Андрій, саме основне – це в людях.
Самі ж військові переконують, ворога не варто недооцінювати, адже росіяни за майже два роки повномасштабної війни навчилися пристосовуватися до бойових дій. І зараз не тільки українські дрони прилітають по позиціях окупантів, але й сам ворог запускає десятки дронів по українських захисниках.
Люба операція, яка зараз проходить, люба, от зараз в воздусі висить дуже багато дронів там, завжди. Одні міняються, сідає батареї, другі піднімаються, все моніториться з воздуху. Це вже не війна, та, що була колись. Пішли в наступ. Зараз все розвідка робить з дронів. Група йде, супроводжується це все з дронів. Так само і москалі мають дрони, і дуже великі кількості. І скидами, і F P V-дронами працюють ночі, підбивають техніку.
Нам треба саме більше цих засобів. Кається маленька штука в дрон, ну що, ну що це таке є? Іде група, приклад навожу, штурмувати. Складається вона там, вони малими групами зараз рухаються. вісім-десять чоловік. Іде група. Залітає в півдрон, три трьохсотих, п'ять двохсотих, група вже нікуди не рухається, не штурмує. Вже спасли життя. Би вони пішли ці штурмувати, загинули з нашої сторони теж хлопці.
Варто зауважити, що якби не тиск громадських активістів, то навіть і тих п'ятсот мільйонів, які передбачили ЗСУ у наступному році, не було б і міська влада.